Доброго дня! Сьогодні ми розберемо задачу номер п'ятсот два. Турист проплив на човні по річці від пристані А до пристані Б і повернувся назад за шість годин. Знайдіть швидкість течії річки. Якщо два кілометри за течією річки, турист пропливає за той самий час, що й один кілометр проти течії річки. А відстань між пристанями А і Б становить шістнадцять кілометрів. Давайте ми замалюємо цю задачу. От нехай у нас є пристані А і Б. От ми їх так зобразимо. Це пристань А, а ось це пристань Б. І турист тут плаває на човні від А до Б і до Б до А. От. Є течія, очевидно. Нехай ми дамо напрямок цієї течії, нехай вона в нас пливе сюди. Отже, течія річки в нас направлена від пристані А до пристані Б. Е, взагалі це не важливо, куди ви її направите, можете зробити навпаки. Так, є в нас відстань між двома пристанями. Позначимо цю відстань між двома пристанями. У нас дорівнює шістнадцять кілометрів. Так. Кілометри, очевидно, мають бути години, години, кілометри. Так, і швидкість в кілометрах за годину. Так, ну, очевидно, йдеться мова про туриста, який пливе, і про течію. От давайте ми введемо ці поняття. Якщо нас питають, знайдіть швидкість течії річки. Хай наше х, х кілометрів за годину, це буде швидкість течії річки. Швидкість течії. А y кілометрів за годину, y кілометрів за годину, нехай це буде швидкість, ну, човна з туристом. Ми напишемо так, швидкість туриста. Швидкість туриста. Y кілометрів за годину. Так, тепер ми повинні з вами приділитися, якою ж буде швидкість туриста, якщо він пливе за течією і проти течії. Це будуть різні речі, оскільки якщо турист пливе від пристані А до пристані Б, йому течія допомагає. І швидкість в такому випадку, давайте запишемо, якщо він буде пливти від А до Б, рух від А до Б, то швидкість туриста буде y плюс х. Y плюс х, власна швидкість плюс швидкість течії річки. Так? А якщо він пливе від Б до А, від Б до А, тобто проти течії, його швидкість буде рівна y мінус х. Y мінус х. Оце важливі поняття. Так. А тепер читаємо умову задачі. Турист проплив на човні по річці від пристані А до пристані Б і повернувся назад за шість годин. Тобто він плив шістнадцять кілометрів за течією і шістнадцять кілометрів проти течії на протязі шести годин. Давайте ми використаємо це для запису першого рівняння. І так, турист плив за течією шістнадцять кілометрів Так? За скільки часу він проплив ці шістнадцять кілометрів за течією річки? Що треба зробити? Треба ці шістнадцять кілометрів поділити на його швидкість, яка була за течією річки, а вона в нас ось y плюс х. Y плюс х. Та ще додати той час, який він рухався проти течії від B до А. Знову ж таки, шістнадцять кілометрів він пройшов, але зі швидкістю вже y мінус х. І цей час за умовою становив шість годин. Маємо перше рівняння. Далі. Знайдіть швидкість течії річки, якщо два кілометри за течією річки турист пропливає за той самий час, що й один кілометр проти течії річки. Ну, це зовсім просто. За який час він пропливає два кілометри за течією річки? Треба ці два кілометри поділити на його швидкість за течією річки, тобто на y плюс х. За той самий час, тобто ці часи будуть рівні, що й один кілометр проти течії річки. один кілометр він пройде за час, що один поділити на y мінус х. Ось маємо і друге рівняння. Дуже просто. Маємо систему двох рівнянь, яку треба розв'язати. Так, переходимо до цієї системи. Давайте спростимо перше рівняння. Бачимо тут всі доданки можна поділити, наприклад, на два. Поділимо на два. Маємо вісім на y плюс х плюс вісім на y мінус х, і це дорівнює три. Так. А друге рівняння давайте використаємо основну властивість пропорцій, перемноживши крайній і середній член. Так, і буде в нас два ігрек мінус два ікс дорівнює, дорівнює y плюс х. Y плюс х. Ось так ми спростили трошечки нашу систему. Видно, що друге рівняння буде набагато простішим. Давайте ми його е, трошки спростимо. Перекинемо, наприклад, y сюди, а х залишимо тут. Що в нас буде? два ігрек мінус y – це буде y, і він дорівнює, а тут залишається х, і сюди плюс два ікс. Тобто х плюс два ікс. Х плюс два ікс.
Це буде три ікс. Отже, маємо, що y дорівнює три ікс. І підставимо, і підставимо. Або давайте не будемо підставляти зразу, а е, зведемо ось це рівняння, або можна підставити. Давайте підставимо. Замість y сюди підставимо три ікс. І маємо вісім на, дивіться, три ікс плюс х. Це буде чотири ікс. Ой, як гарно виходить. Плюс вісім. Замість y три ікс та мінус х буде два ікс. І це дорівнює три. Яке чудове рівняння в нас вийшло. Так. Тепер бачимо, що ось тут можна скоротити на чотири. Це буде два на х. Додати. Тут скорочуємо на два. чотири на х. Це дорівнює три. Знаменники однакові, маємо шість поділити на х дорівнює три. Очевидно, х дорівнює два. Так, два чого? Що таке х? Давайте повернемося назад. Х – це швидкість течії річки. Вона виражається в кілометрах за годину. Отже, два кілометри за годину. Кілометри за годину – це швидкість течії. Швидкість течії. Y ми шукати не будемо, бо на задачі питалося, знайдіть швидкість течії річки. І все. Отже, відповідь два кілометри за годину. Така простенька задачка.